Велосипедистів в Україні більше чи не щодня, чи то модно, чи то паливо дороге, але факт залишається фактом. І хоч у правилах чітко написано, що велосипедист є повноцінним учасником руху, цим часто нехтують і водії машин, і самі велосипедисти. Тому й триває справжня боротьба за місце під сонцем, а в нашому випадку – за дорогу. Тож розділити їхні шляхи мали б велосипедні доріжки, але з цим в Україні якось не склалось. Велодоріжок в Україні обмаль, всього двісті шістдесят три кілометри на всю країну. Найбільше їх у Львовській області – шістдесят п'ять кілометрів, а Київ разом зі своїм регіоном знаходяться на третьому місці – сорок три кілометри. А в десяти областях взагалі немає жодної велодоріжки. Часто люди пересідають на альтернативний і модний нині велосипед, але не піклуються про власний захист та правила безпеки на дорозі. Медики приголомшені, адже переважно під колеса потрапляють діти і люди похилого віку. Днями у Луцьку в результаті Д Т П загинув сімдесятидворічний велосипедист. Про це повідомили в прес-службі Національної поліції у Волинській області.
У місті Луцьку водій автомобіля «Фольксваген», шістдесятитрирічний житель Луцька, здійснив наїзд на велосипедиста, сімдесятидворічного волинянина. Унаслідок Д Т П велосипедист отримав несумісні із життям тілесні ушкодження. Чоловік загинув на місці пригоди.
Та, на жаль, трагічні випадки із велосипедистами на дорозі не рідкість. У Києві сталася не менш жахлива аварія. На перехресті Мінського проспекту та Кільцевої дороги величезний КАМАЗ наїхав на велосипед. Патрульні стали свідками трагедії, бо несли службу неподалік. Розповідають, вантажівка їхала в крайній правій смузі по Кільцевій. Велосипедист їхав поруч, але по тротуару. Фатальне зіткнення відбулося, коли обидва транспортні засоби повертали праворуч.
Велосипедист, не справившись с управлением, когда входил в поворот, потерял управление над велосипедом, вылетел на проезжую часть и ударился в боковую часть КАМАЗа, после чего попал под его заднюю ось колес.
Від отриманих травм двадцятитрирічний велосипедист загинув на місці. Європейському Києву європейські стандарти. Нині швидкісний режим столиці становить шістдесят кілометрів за годину, але наслідки аварії все одно можуть бути жахливими. Тож велосипедисти пропонують зменшити ліміт до п'ятдесяти кілометрів. З відповідним проханням вони вже звернулися до народних обранців. Така інформація з'явилася на офіційній сторінці Асоціації велосипедистів у Києві.
По-перше, шістдесят, але якби ще шістдесят також постійно дотримувались, тому що є ще, ще не штрафоване плюс двадцять, а шістдесят і вісімдесят – це різниця ще набагато гірша, ніж п'ятдесят і шістдесят. Тобто вісімдесят кілометрів – це вже Ну, майже стопроцентно летальне закінчення історії, якщо на такій швидкості когось збили.
Проте деякі велогонщики всупереч своїм колегам вважають, що зменшення швидкості аж ніяк не вплине на зменшення аварійності. Мовляв, велосипедисти нерідко самі зневажають правилами дорожнього руху, ганяють прямо посеред вулиць.
Я вважаю, що більшість велосипедистів е, їздить е, дуже погано. Е, тобто вони мало того, що не читають ці правила, вони не хочуть читати. Тобто я не кажу, не кажу, що водії дуже класно їздять і ніколи нічого не наруш-, не порушують, але повірте, зі ста випадків, я думаю, гадаю, що десь е, випадків сімдесят е, якихось конфліктів між велосипедистами і водіями, е, саме з, е, причини того, що велосипедисти не виконують правил дорожнього руху. Я гадаю, що треба починати з себе, треба починати читати правила, треба починати їх виконувати, і тоді можна щось там казати, що автомобілісти щось там, там роблять не так.
А починати з себе, каже Олексій Корчак, треба з вивчення правил. За його словами, багато українських велосипедистів не чіпляють ліхтарика у вечірній час, їздять на червоний сигнал світлофора і по тротуарам, а інколи навіть збивають людей. І ніби всі розуміють, що несуть відповідальність за своє та чуже життя і правила знають. Та проблеми це не вирішує. За сім місяців дві тисячі шістнадцятого року в Україні сталося понад вісімдесят п'ять тисяч дорожньо-транспортних пригод. Із них дев'ятсот двадцять чотири випадків наїзди на велосипедистів. сто двадцять дві людини загинули. У порівнянні з минулим роком жахливі цифри зросли. Так, за сім місяців дві тисячі п'ятнадцятого року було збито вісімсот п'ятдесят вісім велосипедистів, сто двадцять з яких загинули.
Є все ж таки якась неповага до велосипедистів, до водіїв та мотоциклів, мопедів. Все ж таки, от відби... якийсь такий от дисонанс все ж таки відчутний. Тому я думаю, що це все ж таки основна причина ось таких Д Т П. Так, звичайно, там частина вини водіїв велосипедистів, але в більшості я все ж таки схильний до того, що порушують правила водії автомобілів.
З кожним роком прихильників двоколісного транспорту зростає. Зростають різноманітні асоціації велосипедистів і, звісно, стрімко зростає велорух в Україні. Чого не можна сказати про умови для велоіндустрії. Велосипедні доріжки в українських містах скоріше виключення, аніж правило. Тож найближчим часом автомобілісти і велосипедисти продовжать ділити велику і малу дорогу. І щоб таке розділення не мало поганих наслідків, залишається одне – поважати один одного. І інколи навіть першим поступатися дорогою.
Відсутність взаємоповаги на дорозі – це сама головна причина всіх конфліктів. У кожної категорії є свої порушення. Серед велосипедистів, які найбільш значущі порушення, це в першу чергу їзда в темну пору доби без приладів освітлювальних, тобто коли велосипедиста просто не видно на дорозі, він непомітний. І друге, це коли велосипедист веде себе на дорозі непередбачувано, тобто якісь незрозумілі е- зміщення на іншу смугу і так далі, чого він по правилам дорожнього руху начебто робити не повинен. Переважна більшість автомобілістів і велосипедистів, на мою думку, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків це цілком адекватні люди, які можуть там десь свідомо чи несвідомо щось порушити, але з якими можна говорити, пояснити їм помилку, вони більше її не будуть робити.